Доброго ранку, діти! Пропоную сьогодні переглянути ляльковий театр і послухати казочку. Але перш ніж ми перейдемо до казочки, я хочу вас запитати дещо. Діти, а чи було вам коли-небудь страшно? Як ви гадаєте, що таке страх? Страх – це відчуття боязливості, яке викликане чимось дуже неприємним. Страх – це нормальна людська емоція. І дійсно вона є дуже корисною, адже страх, ем, адже страх може допомогти нам уникнути якоїсь загрози нашому здоров'ю або навіть нашому життю. Тож боятися – це нормально. Бояться і дорослі, і малі. Але інколи стається так, що людина починає боятися зовсім не справжньої загрози, а вигаданої. Тобто він сам собі уявив щось, або людині щось здалося і увімкнувся страх. Чи було у вас таке? А ось із звірами у казці «Пан Коцький» сталася саме така дивна ситуація. Хочете послухати таку казочку? Отож, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько.
В одного чоловіка був старий кіт, що вже навіть і не здужав мишей ловити. От хазяїн його взяв, вивіз в ліс та й думає. Нащо мені цей кіт здався, тільки дурно буду годувати, нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке?
Я пан Коцький.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Бере його лисичка до своєї хати. Та так йому вже годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе.
От якось зайчик побачив лисичку та й каже.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть.
А зготуймо обід.
А зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк і каже. Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже.
А я піду по буряки та картоплю.
А ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже. Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан.
Я теж не повороткий.
Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної хатки. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його.
А чого ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то нас розірве.
Вони почали й ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився в стогу. Кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мау, мау, мау.
А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі.
Кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та на кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг, не знать куди. А потім посходились та й кажуть: От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Ну що, послухали казочку? Всі значення цієї казки. Ми знаємо, що казки починаються зазвичай словами «жили, жили» або в деякому царстві, в деякій державі. А як ця казка починалася? Назвіть, будь ласка, хто є головним героєм цієї казки? Розкажіть, чому кота вигнали з дому? Хто запам'ятав? Хто готував панові Коцькому обід? А хто його закликав до обіду? І чому? Де сховався звір? Хто запам'ятав? Поясніть, будь ласка, як сталося так, що звірі налякалися пана Коцького та втекли? Кого із тварин стосується приказка? Кого із тварин стосується приказка? У страху великі очі. Як ви думаєте, це казка страшна чи весела? Чи хотів кіт налякати тварин?
Пробуйте подумки намалювати і описати, яким ви бачите пана Коцького, як він виглядав, які риси характеру він мав. Я дуже хочу почути ваші розповіді і ваші відповіді на запитання. Отож, чекаю на ваші відеозаписи. Мені дуже цікаво побачити, що ви зрозуміли і чи зможете ви це пояснити. До побачення, до наступних зустрічей. Чекаю на відповідь.